Так, зараз дав ікру мойви. Вони дуже люблять ікру мойви, вона поживна. В ній багато вітамінів для росту. І після цього даю креветочку. Креветка чорноморська морожена, теж видавлена на кусочки. Вон, катаються один на одному. Ну, вони як котики маленькі. До речі, цуцики дуже забавні. Дивіться, як гарно їдять. Зараз вони почали їсти чорноморську креветку. Он накриває один поперед одного. Цуцики продаються. Пишіть, домовимось. Ну, вони дуже забавні, дуже цікаві. Граються постійно. Ось які.